Слава Україні! Яка приїхав кобилі вівса дати. Кобила трохи похудала, вже по тройка, лощата й. Станете її пустили на пашу, вона ся крутить той. Кобилі 8 років. То є старший син. А така молодший по тому сказати. То є син Падишаха Володимирського воза. Два брати по мамі. То ще трохи дикі, але приручаємо. Наш Рубін, Рубін великий. Десь вже півтора року йому, певно, десь тепер має бути. Десь такий має на лінійку метр 58. Півтора року. Ногу має 24,5, 24. Моцно се скали, то 24,5. Глибину не міряли, не продається. Гриву якось у літі, так було геть сюди на два боки. Тепер трохи ся змінила. Буде мати, певно, на правий бік. Наш Рубін. Що є? Кобилі 8 років, кобила жеребна по Буцьку. Тепер пускаю велика. Йому десь шукаю тому карому півтора місяця. Ще маючи пасти, велика, треба гризути. Щоб от останнє стояти, кобила не робить. Хоч і пасе, але привожу її, як коли 10 літрів вівса на день або 15. Чи робить, чи не робить, тільки получає. Ось так. Щоб малий взяти гриву тоді. От того собі не підпускає, то й подальше від неї тримає. Не продається.
Такий лошук. І будемо вже його впрягати, приучувати, вчити. Замащений, ось як кічов. Що є, Рубін? Чекай до мене. Такий наш Рубін. Спокійний, тихий, ні б'є, ні кусає. Когось у 1,5 року жеребці вже. А він такий спокійний ще лиша. Ні б'є, ні кусає, адекватний, спокійний. Ціле літо він з'їв 2 літри вівса. Але пас поправлявся, нічого йому нема. Такий напівволодимирський ваговоз. Три ноги в нього білі. Там у нас колись, та як у літі, пас у кошарі, там у нас така є, що він там з'їв 2 літри вівса. Дві який. Кобила. Дочка Буржуя. Ой, багато хто знає Буржуя. Чи то румунський якийсь, чи який то є. Хай шлях мені. Наш кобила. Тепер третім жеребна. Як воно так чано тепер пустило, то видко, що вона вже жеребна. Ми якось там у Львові, як ми її пускали такого сина, ні. Син Буцефала, називався Граф. Граф. Пускали, та й не ім'я. Граф той теж файні жеребці.
Куди йдете одну з другою? Гоу, рстань, кобіль. Така побіг. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.